Добрий день, шановні колеги, добрий день, шановні батьки. Наступний тематичний блок наших занять з дітками з риторики «Маленький оратор». Для того, щоб наша з вами партнерська співпраця була продуктивною та результативною в роботі за цим тематичним блоком, пропонуємо для вас ознайомитись з деякими методичними рекомендаціями. Основна тема тематичного блоку «Маленький оратор» – це вчити дітей використовувати вже отриманий комунікативний та риторичний досвід на попередніх заняттях з риторики в підготовці публічного виступу та в самому виступі та розвиток мовленнєво-комунікативних навичок та ораторських здібностей. По-перше, давайте, будь ласка, ознайомимось зі структурою публічної промови.
Добрий день, шановні партнери! Педагоги нашого закладу, починаючи з 2019 року, готують вихованців старших груп до міжрегіонального фестивалю ораторського мистецтва для дошкільників «Заговори, щоб я тебе побачив». Успішні виступи наших дітей, третє, друге та перше місця, доводять дієвість розробленого нами алгоритму підготовки маленького оратора до публічного виступу. Пропонуємо вам з ним ознайомитись. Перше. Вибір разом з дитиною теми виступу, бесіда з дитиною за обраною темою. Педагог та батьки занотовують міркування, висновки дитини. Друге. Складання тексту виступу. Педагог складає текст виступу відповідно структурі, використовуючи думки, міркування, висновки дитини. Третє. Підготовка учасника до виступу. Розучування з дитиною тексту з використанням вербальних та невербальних засобів виразності. Увага! Дорослий лише допомагає дитині обрати відповідні змісту виступу засоби виразності, а не пропонує власні. Четверте. Психологічне налаштування дитини на виступ перед публікою.
Добрий день, шановні дорослі, які разом з дітками подорожують до острова Риторика. Пропонуємо ознайомитися з критеріями, яким має відповідати публічний виступ.
Сподіваюсь, наша консультація була змістовна та корисна. Бажаємо вам успіху в розвитку творчих мовленнєвих здібностей дітей.
Не забувайте переглядати заняття з риторики на нашому YouTube каналі «Від слова до публічного виступу». Бережіть наших дітей і себе. На все добре!